На 11-й місяць повномасштабної війни великі міста Луганщини залишаються окупованими росіянами. Майже знищений Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне у кризовій ситуації. Комунікацій немає, люди замерзають. Днями до захопленого Лисичанська російські загарбники закрили в'їзд для цивільних, пропускають лише тих, у яких місцева реєстрація. Анна все життя прожила у Лисичанську, працювала в лікарні стоматологом. Вона пам'ятає війну 2014-го, коли так звані ополченці захопили на кілька місяців її місто. Як їй погрожували співробітники здати ворогу за проукраїнську позицію, як допомагала українським військовим та як повномасштабна війна 2022 року змусила полишити рідне місто у подкасті Дар'ї Бурої та агенції BitukMedia «Вижити».
Я все життя жила в Лисичанську, ну тільки ті роки, коли навчалася в Донецьку. 5 років я навчалася в Донецькому медичному університеті, жила собі, <laughs> так сказати. У мене є брат ще, який живе зараз у Селідова, лікар, теж травматолог, який жив до 2014 року у Донецьку, був теж за відділенням травматології. Теж все залишилось там, і будинок, і життя, і мої племінники два вже 9 років, не знають, що таке домівка своя. Потім повернулася до Лисичанська і почала працювати в міській поліклініці. І так і працювала <laughs> по 24 лютого, і після ще місяць я намагалися ми працювати, коли вже були обстріли. Не до всіх ще доходило, що йде війна. З 14 по 22. Ну, я вам скажу так, навіть ми, коли жили там, і де 30 кілометрів від нас було вже ЛНР, Первомайськ, тобто нас деокупація пройшла, а вже Золоте, гірська громада, а 30 кілометрів Первомайськ вже не було деокупації, там люди жили під ЛНР, так скажемо, да? І в 14-му я познайомила, в 15-му я, 14-15 рок ми допомагали як волонтерський центр. У нас був, ми коли почалася, вже пройшла деокупація, то ми організували волонтерський центр, який допомагав, трохи допомагали переселенцям, ми не багато їм допомагали, ми допомагали військовим. Тобто ми працювали з військовими, у нас були, ми плели сітки, розвозили Передачі по передовій займалися. Я лікувала зуби, бо, на жаль, не всі лікарі хотіли лікувати зуби військовим українським. Це була така взагалі історія про те, як це бути українським на Донбасі. Я вам розповім такі дві історії, коли, ну, по-перше, було так, знаєте, цікаво, бо 9 травня я була у Львові, я була в санаторії в Моршині, виїхала. 9 травня я була у Львові, 11 травня я була у Донецьку. Це був останній раз, коли я бачила Донецьк. Це було абсолютно пусте місто, не було ні машин, нікого, нічого. Мене брат привіз на автовокзал, щоб їхати додому. І мені касір каже, автобус вже уїхав. Я кажу, ну там буде через півгодини, через годину. Вона мені каже, не факт. Якщо що, доганяйте той. І ми на машині догнали автобус, мій брат пересадив, я приїхала в Лисичанськ. Я бачила в той час Бахмут, ну тоді він був ще Артемівськ. Я бачила людей, які йшли дійсно з баяном на референдум. Я бачила ці ленерівські, денерівські пости, які перевіряли. Я вже тоді розуміла, і коли я їхала відселя, я нічого не купляла такого, знаєте, проукраїнського, бо я розуміла вже, що це може бути якісь проблеми, бо вони перевіряли сумки. Ну, у мене був паспорт, прописка Лисичанська, тобто ніяких питань не було, але це було, ну, так моторошно, знаєте, не дуже приємно, коли заходять з автоматом. Це перша моя така була ситуація, коли я стикнулася з цими людьми. Ну, потім я приїхала додому, почала задавати питання, там як за відділенням, я головному лікарю почала задавати питання, бо почався підготовка до референдуму. Я стала задавати питання, і мені депутати міської ради кажуть, ну, будемо як-то договарюватися. Тобто вони були в курсі. Вони були в курсі, і народні депутати, які були там, наші Бойко, Дунаєв, вони були в курсі цих питань, бо вони це все роздмухували. Це було ясно. І після цього почалась, так сказати, ситуація, коли після референдуму ми почали жити якось. Я своїх поглядів не приховувала, так скажемо, але 90% нашої поліклініки дуже чекали Росію, дуже чекали, вони Росію чекали, вони ЛНР, для них було, ну, такий переходний період. Тобто вони казали, так, ну це таке, ми от завтра-завтра будемо всі в Росії, заживемо класно. Тобто все, жизнь удалась.
Ну, дійшло до того, що мені моя медична сестра приходить і каже: Анна Вікторовна, ви б якось більш так обережніше, бо вас хочуть здати вже на підвал співробітники. Ну, я так, знаєте, пішла, взяла лікарняний про всяк випадок. А в мене є сестра двоюрідна, в неї є чоловік. Вони пастора протестантської церкви. І він сидів на підвалі. Його здали, його же ті, хто ходив до церкви. Його здали, його били, йому зламали щелепу, його катували. І ну, більш-менш там через кілька днів нам його, ну, змогли ми його достати від тіля. Це була мозговий такий був у нас відомий там бойовик. Це він сидів у нього на підвалі, і він тоді виїхав з дітьми, вони виїхали, ми їх відправили. А я з сестрою залишилась. Моя мама виїхала, і ми залишились там. І коли вже 24 липня нас було, ну, зайшли українські війська, то я вам скажу так, ну, нас обстрілювали тоді 5 днів, це було там визволення, ну, це було страшно. Ми живемо там на посілок, якби воно так котеджний далі від міста, і ми чули там всі вибухи, але до нас не долетіло, не догриміло, не долетіло. Ми якось так пересиділи це. Але були руйнування, і були загиблі, і мирні люди, і військові. І коли я поїхала вже машиною, вже я розуміла, що можна виїхати в місто, я виїхала, і коли я побачила український флаг, я заплакала. Я ніколи не думала, що я буду плакати, коли я побачу прапор України. Я привезла їм води. Ну, тоді ж не було води там в місті, я привезла їм води, там, що я могла привезти їм. І побачила прапор, який там був, усі вони були такі стомлені, ці хлопці. Тобто, я не знаю, ну, для мене це було все. А після цього ми там, ну, були активісти, люди, які були такі, як моїх поглядів, і ми зробили цей Лисичанський волонтерський центр, де ми допомагали військовим. Багато хлопців приїжджало до нас, ну що могли.
Аня, а уточнення по колегам, по тим громадянам, які погрожували здати.
Ніяких.
Вони як повели себе, коли знов Україна повернулася?
Скрежетали зубами. Я ж вам кажу, приходять люди військові лікувати зуб. А йому каже лікар: А я не хочу його лікувати, я йому нічого хорошого не зроблю. У мене було по 15 чоловік в день, бо вони їхали з Кримського, там, ну, від сіля, з передової мені волонтери їх привозили. У мене було дві дівчинки, які лікарі теж, ну, які були з моїх поглядів, які, ну, підхоплювали цих військових. А потім плюс-мінус вони приймали вже, ну, тобто немає куди діватися, але всі 8 років я не можу сказати, що вони були дуже там задоволені, знаєте, і там змінили якось свої погляди. Ну так, змирилися, скажімо, з цим, що ну, Україна і Україна, але наративи такі були, що нічого гарного немає з того, що нас от визволили, і що з того, знаєте. Деякі виїхали, потім повернулися, бо не все так було гарно в Росії для них. А що робити? Мій головний лікар казав: Аня, мовчи, вони теж люди мають своє право на своє мнення. Знаєте, так, я говорю, ну, послухайте, я, значить, за Україну, я зліпи пельку свою сиди, знаєте, там щось думай. А хто за Росію, вони мають своє мнення. Ну, таке. Були там різні такі суперечки. Ну, якось ми працювали. До лютого 24-го року, до 22-го року я в 15-му, ой, господи, я вже заплуталася. В 17-му році я познайомилася зі своїм чоловіком. Він був військовий переселенець з Ізваріна. Він був прикордонник і він служив у місті Щастя, ПКШ Щастя. І 22-го до цього в нього була операція на серці, і він був на лікарняному, його треба було комісувати, ми не встигли комісуватися, в нього була операція там складна. І він 22-го поїхав у Щастя, ну, здавати там лікарняний, там всі документи, і він приїхав і каже, його хлопці стояли вже на кордоні тоді у Стрільцовці, там це десь вони біля Мілового. Вже обстрілювали Щастя 22-го, були такі щільні обстріли. Він приїхав у Щастя, там був мост на Луганськ, оцей, який там був пункт пропуску, але він не працював.
Почались прильоти.
І він каже, я вийшов з машини, а мені біжить у каски і у формі військовий, бо він у гражданці був, і кричить: ти що?
Лягай! Бо і почались обстріли. Я, каже, був, ну, в шокі, що вже так от мінометом чи чим там обстрілювали. Тобто все це було. І він повернувся додому. 24-го він був вдома. І коли це все ми зранку встали, ну, ми були в шоці в такому, знаєте, і зв'язку з його частиною не було, бо вони ж були там, він знає, що він були там, загибло дуже багато його побратимів і попало у полон. Дуже багато хлопців були, потім виходили з оточення, вже там по одиниці пройшло вже кілька місяців, як вони виїжджали, там і хто як виїжджав і вивозили там їх і за гроші, і не за гроші. Тобто, і ми 24-го були вдома, 25-го були вдома, а 26-го він забрав речі, і ми поїхали, ну, в Лисичанську був Луганський прикордонний загін, була його, ну, штаб. І ми приїхали туди, вже там нікого не було, ну, там були якісь там чергові, там якісь люди були, йому сказали, ви звільнені, можете їхати додому. Ми повернулися додому, ще він просидів 2 чи 3 тижні, я вже не пам'ятаю. Ми почали волонтерити, розвозити ліки, розвозити речі, допомагати там, кому треба було кудись переїхати, виїхати, там бабусі, дідусі. Я стала, штаб у нас був при лікарні волонтерській, ну, почала там якось організовувати там якісь питання. Багато людей повиїжджало, моїх робітників, але ж ми ще була надія, що все, ну, якось так. Сьогодні-завтра все закінчиться, і треба ж було продовжувати якось працювати, тобто організувати треба було якийсь процес, бо люди ж в місті залишилися. Я думала, там, ну, будуть зараз там бойові дії там на Донбасі, знаєте, буде загострення, там по лінії розмежування, там, ну, можливо, якісь там дії. Але того, що сталося, я не могла навіть уявити. І ми працювали, ну, не всі, там 2-3 медсестри і 2-3 лікаря. Ми виходили і працювали. Були вже обстріли, були вже і попадання, і в лікарню прилетіло до нас. Ну, ми працювали, ще приймали людей.
Ми привикли в 14-му, що якщо обстрілюють, то це десь близько. Розумієте? Ну, тобто якісь там кілометри. І для мене було дивно, що от тоді я почала чоловіка питати, як це. Він тож каже, ну це ж дальнобойна артилерія плюс авіація, що воно прилітає во всі частини України. Тобто я не могла розуміти, що ну, наскільки масштабно це все. Бо я ж розумію, що вони не дійшли до Сєвєродонецька, вони під Сєвєродонецьком вже були, я лікувала хлопців, вони стали перед Сєвєродонецьком, це був уже кінець березня. От так от. Тобто, ну, доволі швидко вони просунулися до Сєвєродонецька, потім вже такі більш тривалі бої за Сєвєродонецьк і Лисичанськ вже були, ну, кілька місяців. І 20 березня мій чоловік, йому позвонили з частини, що він треба йому прибути для несення служби. Він зібрався, ми побули з дитиною 3-4 дні, потім він, коли пішов служити, потім з'їздив в Сєвєродонецьк, приїхав і сказав, мабуть, збирайтеся і виїжджайте, бо я бачу, що ну, буде все погано. Тобто вже в березні було видно по Сєвєродонецьку, які там, ну, прильоти і були вже руйнування там і частного сектора, і домівок всього. Ну і ми зібрали речі, кота, сіли на машину, виїхали за Лисичанськ, і моя машина зламалась. І благо, що ми їхали з моєю сестрою, яку евакуювали, ну, християнська церква, вони організовували, вони, до речі, дуже багато допомагали і дуже багато людей евакуйовували і їздили до останнього, як тільки було можна, і навіть зараз допомагають. Є люди, які залишились в Луганську, і вони приїжджають в Лисичанськ і привозять там, хто там є, там їжу, там свічки, ну що можуть. От. І машина моя зламалася, ми пересіли на буса, <laughs> в якому вони їхали, з сумкою. Машину залишили на трасі, поклали ключі рядом і поїхали. Ну, тобто так, ну потім уже там через якийсь час там мій чоловік її притягнув назад додому на тросі, потім на тросі перетягнув в Дніпро, ну це вже така історія друга. Ну і все, він пішов воювати, він був в Попасній. А ми виїхали, спочатку ми виїхали на Хмельниччину, були там у дитячому садочку жили, а потім уже переїхали в Львів, бо чоловіка перевели сюди на ротацію, і він знову попав у госпіталь, вже 3 чи 4 рази пролежав, бо в нього високий тиск і проблема з серцем. І зараз він служить тут, але зараз опять вони збираються їхати під Бахмут. Ну, а ми поки що з дитиною тут. Мій там дядько залишився з родиною, зі своєю, він не захотів виїжджати. Ми його уговарювали і просили, він залишився там, залишилися мої сусіди на вулиці, які мені прислали відео, і коли є зв'язок, вони переслали. Ну, сусіди мої туди їздили за речами, зняли мій будинок, який там розграбили, розтрощили, повибивали все, що можна, бо там вони жили орки. І все там, ну, взагалі там жах. Там все перевернуто, повибито, розтягнуто, там навіть іграшки дитячі. Але виїхати, я вам скажу так, хто хотів виїхати, ті мало змогли виїхати. Навіть в останні дні перед уже 1 липня, коли вже зайшли війська російські, людей вивозили на броньованих машинах, бронежилетах, в касках, ну, дуже так на серйозній техніці, тобто була змога виїхати. По тим відео, які я бачу там в наших якихось чатах, ну, понищено не так, як там Попасна, не так, як Рубіжне, але понищено. Навіть, мабуть, і Сєвєродонецьк більше понищений. Ну, я не можу зрівняти. Ну, та інформація, яка доходить, вона дуже така дозована і там, ну, центральні вулиці там знімають, хтось там якби заїжджає туди. Але зараз там складно туди заїхати і виїхати відтіля. Це ж треба їхати через Росію, через Прибалтику, Польщу і потім заїжджати на територію України. І так же і назад. Коли я виїхала відтіля, ну, перші місяці я все надіялася, що я туди повернуся, там місяць-два і все закінчиться, і ми заїдемо. А зараз я навіть не знаю. Ну, розумієте, люди, які виїхали, ну, от я там жила все життя, да? Там моя робота, там мої батьки поховані, там моя хата, там мої речі, які мої, там, моїх рідних.
Ага, ну, по суті, я переживаю зараз соціальну смерть. Знаєте, ну, тобто я жива як людина, да, я дуже, ну, я не держалася за майно, там, я розуміла, що життя, там, життя моє, моєї дитини – це головне. Навіть там не робота, не нічого це того не варте. Але в 50 років ти приїжджаєш, і в тебе соціальна смерть. Тобто ти немає зв'язків, немає друзів, немає роботи, немає житла, немає фінансів, немає ресурсів відновлюватися. Це з одного боку. А з другого боку, повернутися туди, я розумію, що за 8 років було в 14-му там не такі були руйнування, і те, і то навіть не знесли то, що зруйнували, там два дома знесли, які там були в аварійному стані. А це все стояло, і тебе кожен день ти їдеш, і воно тобі нагадує. Так там було пару таких, да? А зараз я приїду, і там все зруйновано. Плюс там, як мій чоловік каже, там, ну, Аня, представ, там 30% не долітало, не взривалося, там не підеш ні в ліс, ні на річку, ні в поле, ні на кладбище, ну нікуди. Тобто це територія якась буде якийсь час. Я розумію, що не відродиш це, не піднімеш це, знаєте. Ну, тобто, це дуже таке питання, я не знаю. Я не можу зараз сказати. Якщо б зараз було місто звільнене, я б, мабуть, тоді якось по-другому вирішувала, що мені вертатися. Але не знаю. Нам треба готуватися до важкого періоду. Я в 14-му це казала і своїм там співробітникам, розмовляла, ну, з ким могла, там з друзями ми розмовляли. І я бачила по пацієнтам, які після приходили, ті, хто пройшли АТО. А зараз треба готуватися до того, що буде багато людей із психічними розладами, із інвалідністю, і які з цією обостренною чувством справедливості. Це я за це думаю і кажу всім, що головне, щоб ми потім не відвертали очі від цих людей. Це буде саме страшне.